Вітаю, дорогенькі! Хочу вам сьогодні розказати про бездротову машиночку для тату та перманентного макіяжу, що дозволяє підколювати вершини. І це Ambition FLUX MAX.
З нею ви можете забути про дроти та перерви у роботі через нестабільну електроенергію. Довжина ходу машиночки становить чотири міліметри. Це впевнений довгохід. Її вага сто сімдесят вісім грам і більшість ваги знаходиться в центрі корпусу, що забезпечує рівновагу при роботі. Ідеальний варіант для майстрів, що люблять відчувати машиночку в руці, а також підійде для легкого вкладання пігментів в перманентному макіяжі, адже додатковий тиск з Ambition FLUX MAX буде не потрібен. Машиночка оснащена рідкокристалічним дисплеєм, що відображає рівень заряду та час автономної роботи, що залишився. Машинка сумісна зі стандартними картриджами та працює при напрузі від двох до дванадцяти вольт. Ambition FLUX MAX забезпечує стабільну роботу протягом десяти годин з одного заряду. А коли вам потрібно зарядити машинку, ви можете використовувати кабель ю ес бі Type-C, що йде в наборі, навіть в автомобілі, щоб забезпечити необхідну енергію. Окрім того, в наборі йде адаптер, через який при необхідності можна підключити кліп-корд і працювати зі звичайним блоком живлення. Кліп-корд не йде в наборі, але ви також можете придбати його в нашому магазині.
Тож, якщо ви шукаєте ідеальну машинку для ваших проєктів, Ambition FLUX MAX – це те, що вам потрібно. Для додаткових питань та придбання машиночки переходьте на наш сайт або звертайтесь у директ в Instagram.